Да. Давайте почнемо.
Проводимо засідання комітету з конкурсних торгів. Ремонтування та технічне обслуговування електричного і оптичного устаткування за кодом ДК 016 2010 33 13 1. Секретар комітету Колесник.
Проводимо засідання комітету з визначення переможця технічного обслуговування електронно-оптичного технічного обслуговування радіонавігаційного обладнання. Згідно з реєстром отриманих пропозицій та протоколом розкриття, до участі у конкурсних торгах подано дві пропозиції від учасника. Товариство з обмеженою відповідальністю «А-технології» за кодом ЄДРПОУ 37 27 87 01, яке знаходиться в місті Миколаїв, вулиця Радянська, 14, кабінет 210, та товариство з обмеженою відповідальністю «Трансгаз Україна», код за ЄДРПОУ 192 85 56 0, яка знаходиться в місті Миколаїв, вулиця Лискова, 3А. Відповідно до умов документації конкурсних торгів, оцінка проводиться за єдиним критерієм ціна, яка становить: товариство з обмеженою відповідальністю «А-технології» надала свою цінову пропозицію на загальну суму 144 тисячі ровно. Товариство з обмеженою відповідальністю «Трансгаз Україна» надала свою цінову пропозицію на загальну суму 143 тисячі 772 гривни 0 копійок. Шляхом проведення розрахунків по методиці оцінки було виявлено наступне, що товариство з обмеженою відповідальністю «А-технології» набрала 99,84 балів. Товариство з обмеженою відповідальністю «Трансгаз Україна» в зв'язку з найменшою ціновою пропозицією набрала максимально можливу кількість балів 100%, тобто 100 балів. За результатами проведення оцінки пропонується визначити найбільш економічно вигідну пропозицію товариства з обмеженою відповідальністю «Трансгаз України» загальною ціною 143 тисячі 772 гривни. Та зазначене питання ставиться на голосування.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утрималися? Нема. Одноголосно.
В зв'язку з проведенням голосування акцептувати найбільш економічно вигідну пропозицію товариства з обмеженою відповідальністю «Трансгаз Україна» з сьогоднішнього числа, 17 липня 2015 року.
Дякую.
Все.
Спасибо.